Скандал за скандалом, і це лише протягом двох днів. У львівських маршрутках розгоряються запеклі війни між транспортниками та пасажирами. Тільки уявіть, у цьому протистоянні водії не шкодують навіть дітей.
Я не поїду, нахуй, ти чуєш чи ні? Ви мене ж з***ли нині, давай, там на зупинку, і там працюй, поняла, б***? Я, б***ь, голову сраю.
У це важко повірити, але ця відбірна лайка водія адресується школярці. До такого нервового зриву шофера довела леокартка, яка надає дитині право їздити маршруткою безоплатно. А от в іншому автобусі вже у дорослої пасажирки виник конфлікт із контролерами. Справа дійшла до штовханини.
Фу, блін, гидота якась. Та ти гидота, ти, дура, блін. Як ви кажете, на камеру? Боже, ужас!
Конфлікт розпочався в автобусі через відсутність квитка та згодом перейшла на вулицю. Пасажирка переконує, що за проїзд платила, а от водій квитанцію не дав. Аби розібратися в ситуації, довелося викликати поліцію, але сварка не вщухала навіть у райвідділку.
Не обріхуйте мене. Ви мене обізвали, ви мене Слово яким? Яким словом?
Якщо у випадку з контролерами інцидентом займається поліція, то з водієм, який ненавидить дітей, розбирається його керівництво. Неадеквата вже відсторонили від роботи, а перед дівчиною попросили пробачення. Євгенія Полікарпова, «ПравдаТУТ Львів».